Боротьба, надія і незламність вирують у повітрі. Розпочалася церемонія нагородження та закриття другого кінофестивалю «Cinema for Victory», де кожен фільм – це шматочок душі, а кожна історія – це віддзеркалення сьогодення, переживань і сподівань на краще майбутнє. І тут, серед бурхливих овацій і під прицілами камер, відчувається справжня єдність. Єдність митців, глядачів і усіх тих, хто підтримує Україну. Понад 16 фільмів про російсько-українську війну змагалися у 5 номінаціях. Нагороду за найкращу операторську роботу отримала кінострічка «Підйомна сила», за режисерську «Воїни науки». Найкращим же короткометражним фільмом став «Спомин про майбутнє», а повнометражним «Спомин». Найвищу відзнаку фестивалю «Гран-прі» здобула команда фільму «Гомо Аманс». Режисер Олександр Лідаговський розповів, що нагорода насамперед присвячена героям кінострічки.
Але перш за все, ця нагорода, мабуть, для людей, які попри біль, попри обстріли, попри втому, продовжували робити свою справу, зоозахисники, волонтери, ветеринари, які допомагали рятувати тих, хто не може самостійно попросити про допомогу.
Фільм розповідає 4 різні історії, але кожну з них об'єднує одне – порятунок та любов до тварин.
Коли бачиш ці радісні очі, і коли ти розумієш, що тварина просто настільки вдячна, що ти її врятував, і ну, я не знаю, чим це можна описати.
Навіть у найтемніші часи культура може залишатися маяком надії для всього світу. Наш голос обов'язково знайде відгук в серцях людей. Це меседж. Ми живі, ми сильні і ми обов'язково все здолаємо.
Ми народ вільний, нам Росія ніяка не потрібна.